Фінал чемпіонату з футболу Євро дві тисячі дванадцять таки внесе свої корективи у звичайний графік роботи шкіл та вищих навчальних закладів України. Заняття в усіх навчальних закладах буде завершено до двадцять п'ятого травня. Йдеться у відповідному розпорядженні Кабінету міністрів України від тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року. А от розпочнеться новий навчальний рік, як завжди, традиційними урочистостями першого дня осені.
Учні перших, восьмих та десятих класів, як запевняють у профільному міністерстві, не відчують змін. Різниця між попередніми роками для них полягатиме лише в тому, що навчальні екскурсії та практика проводитимуться впродовж року. Державна підсумкова атестація для учнів дев'ятих класів пройде з п'ятнадцятого до тридцятого травня, для випускників одинадцятих класів з четвертого до одинадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. Навчальні заняття для них завершаться відповідно третього та чотирнадцятого травня. Свято останнього дзвоника відбудеться двадцять п'ятого травня. Документи про загальну середню освіту випускники одинадцятих класів отримають дванадцятого-тринадцятого травня, а дев'ятих класів тридцять першого травня, першого червня. Майже на місяць зміститься у часі проведення зовнішнє незалежне оцінювання. дві тисячі дванадцятого року потенційних абітурієнтів планують протестувати з чотирнадцятого травня до сьомого червня. Нагадаємо, що цього року сесія З Н О проходила з другого по двадцять четверте червня. дві тисячі одинадцятий-дванадцятий навчальні роки розпочнуться у День знань першого вересня. Протягом навчального року зберігатимуться канікули. Їхня тривалість, як і раніше, буде не меншою, ніж тридцять календарних днів.